Добрий день, шановне панство. Дивіться, що сталося. Е, в клітці нутрій немає. Я ось самця продав одного і забув закрутити, закрутити того. Е, Дверцята поїхав, бо людина чекала, людина чекала на е, самця машиною, і я забув закрутити. І назад вже їхав, мені стукнуло в голову, що стукнуло в голову, що я, напевно, не закрив н- нутрії. Прикрити прикрив, а закрити не закрив. І що, зараз задача їх знайти, бо з кліток то вже в мене другий раз тікають нутрії. І як минулий раз стекло дві самочки, то одну самку знайшов, а друга, двері були відкриті, напевно, і вона втекла. Так що по гарячих слідах треба швиденько їх шукати і вертати самців в клітку. Чим я зараз буду займатися?